Дебютний сезон і одразу суперфінал. Вихованці ЗО Д Ю С Ш Ужгород цьогоріч розпочали виступи у Європейській молодіжній баскетбольній лізі. Юнаки дві тисячі дев'ятого і дві тисячі десятого років народження у своїх підгрупах із дев'яти команд у Будапешті змагалися із представниками десяти європейських країн. До великого фіналу за правилами потрапляють по дві кращі команди із кожної підгрупи дивізіону. Із сімома перемогами ужгородці Ю тринадцять фінішували другими. Поступилися юнаки лише одноліткам із угорської столиці.
За два тури ми по кругу переграли зі всіма цими командами. Ну і так вийшло, що після тої поразки ми виграли сім подряд ігор, причому, ну, так досить впевнено, тільки з румунами ми, там у нас було десять очок різниця, а решта там було сорок п'ятдесят, тобто ми так доволі гарно зіграли.
Загалом у Європейській молодіжній баскетбольній лізі команди розділені на дві групи за географічним принципом, кожна із яких має ще по дві підгрупи, загалом по вісімнадцять колективів. І ужгородським вихованцям вдалося пробитися до вісімки кращих суперфіналу. Аби виконати це завдання, нашій команді Ю тринадцять необхідно було перемогти в усіх чотирьох протистояннях другого туру, що вони в підсумку й зробили. Окрім срібного кубку, ужгородці отримали ще й індивідуальні нагороди.
Вибрали кращих п'ять гравців. І з цю п'ятірку потрапили двоє наших із команди ЗО Д С Ш Ужгород. Це Павай Олександр і Дядя Артем. І їм дали як All-Star. Вау, я здивований, чесно, я, я стримував сльози навіть. Це дуже рідко буває. Крім цього, діти наші здобули в десятки кращих нападаючих, там ведеться окрема статистика, і в десятки кращих нападаючих наших з Ужгорода четверо. Ну, і це в, це в загальному з, з усіх вісімнадцяти команд, тобто з вісімнадцяти вже. Ну, я пишаюся, тобто наші, наші кожен, кожнодневні тренування, вони не дарма проходять.
Емоцію після отримання срібних нагород та омріяної путівки до суперфіналу не стримував ніхто. Юні баскетболісти запевняють, нині тренуватимуться іще відповідальніше, аби показати достойну боротьбу на фінальній стадії змагань. Адже європейський баскетбол дещо відрізняється від українського.
Набагато важче, тому що друга має бути підготовка, другий рівень, другі суперники. Звісно, можемо перемогти, якщо буде настрой, буде дуже віра. Хто більше захоче, той переможе, тому сто відсотків, що ми зможемо перемогти.
Деякі команди так були дуже сильні, але ми впорались. Були дуже раді всією командою. Ми ходимо на майданчики і дуже стараємося.
Спочатку розстроїлись, бо ми проіграли першу ігру на три очка, і ми потім почали дуже сильно переживати, що ми не вийдемо в фінал. Ми поїхали на другий виїзд, і ми вже дуже хотіли попасти в фінал. І ми дуже старалися, щоб ми виграли.
Ігри суперфіналу Європейської молодіжної баскетбольної ліги відбудуться п'ятнадцятого-вісімнадцятого червня у столиці Угорщини. А до того часу у юних баскетболістів буде насичений етап підготовки.
Не знаю ще систему, за якою ми будемо змагатися в суперфіналі, чи це буде чвертьфінал, чи це буде дві групи, але ну, будемо старатися підготуватися. Спочатку ну, фінал мав бути в Різі вже буквально за два тижні, зараз його перенесли на два місяці на літо, тобто нам, нам це на руку. У нас зараз тільки розпочинається Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Ми будемо старатися через цю, ну, цю, ці змагання вже підготуватися і до суперфіналу.
Тренування у баскетболістів Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбуваються щодня у двох залах Ужгорода – спорткомплексу «Юність» та у гімназії. Як потеплішає, вийдуть на відкриті майданчики. Діти та тренери переконані, найближчим часом вдасться стартувати у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. А відтак будуть як нові виклики, так і нові звитяги.